Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення віконних конструкцій. Відбувається реконструкція приміщення під кафе. Замовник обрав профільну систему REHAU сімдесят, ламінація в масі антрацит. Ось таке маємо вікно з штульповим приводом, коли одна ручка посередині і відчиняється шпінгалет верхній, нижній одним рухом. Ось таке вікно гарне буде, я думаю, літку відчинятись повністю. Маємо двоє дверей вхідних, одні двері штульпового, теж варіанти відкриття з такою офісною ручкою з нержавійки. Ось такі глухі вікна, якраз іде весь робочий процес, тому, в принципі, не дивуйтесь. За нами було лише встановлення вікон, ми це виконали. Решту робіт по облаштуванню, там стяжка буде заливатися, рівень підлоги буде змінюватись, тому знизу ми там підставили під конструкцію під відповідальність замовника. Другі двері теж ми бачимо з офісною ручкою, закриття на ключ-ключ, щоб не на барашок, щоб клієнти самостійно не балувалися, як то кажуть, не закривали. Тому ось такий варіант віконних конструкцій дуже часто замовляють в кафе і дійсно такі вікна мають зовнішній вигляд, без перемичок, з великими панорамними вікнами. Звертайтеся.